Стаття вісімдесят п'ята. До повноважень Народної ради У Н Р належить: перше. Виключено. Друге. Затвердження всеукраїнського референдуму з питань, визначених статтею сімдесят третя цієї Конституції. Третє. Прийняття законів. Чотири. Затвердження Державного бюджету України та внесення змін до нього, контроль за виконанням Державного бюджету України, звітувати перед народом за виконання бюджету. П'яте. Визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики, реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північноатлантичного договору. Шоста. Пропозиція, розробка, ініціатива. Затвердження загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального, національно-культурного розвитку, охорони довкілля. Сьоме. Затвердження виборів та конкурсу на президента та прем'єра-міністра. Восьме. Заслуховування щоквартальних позачергових послань президента України про внутрішнє і зовнішнє становище У Н Р. Дев'ять. Стан війни оголошується автоматично, одразу після завдання ракетних, артилерійських чи ударів дроном по території України ворожою країною. Ен Ер У Н Р тільки затверджують, а також затверджують укладення миру після закінчення бойових дій. Або за домовленістю дипломатів проводиться мобілізація і повне державне забезпечення солдата за запитами самого солдата. Також автоматично надають повноваження головнокомандуючому про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Президент У Н Р не має права втручатися в справи головнокомандувача, якщо він не має практичного досвіду командування арміями в умовах війни. Якщо президент людина цивільна, забороняється втручатися в військові справи, війна – справа військових. Десяте. Усунення президента У Н Р з поста в порядку особливої процедури, імпічменту, встановленому статті сто одинадцятій цієї Конституції. Одинадцятому. Розгляд і прийняття рішення щодо схвалення програми діяльності Кабінету міністрів У Н Р. Дванадцятому. Призначення за результатами конкурсу Прем'єр-міністра України, міністра оборони України, міністра закордонних справ України затверджують за результатами конкурсів інших членів Кабінету міністрів України, голови Антимонопольного комітету України, голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України, голови Фонду державного майна України.
Звільнятися можуть лише після закінчення контракту за власним бажанням або відсутності підтримки народу, за продовження контракту даної особи, або корупція чи інші злочини. Ці питання затверджуються судом. Вирішення питання про відставку прем'єр-міністра України, членів Кабінету міністрів України також вирішується через суд. сто двадцять перше. Затвердження після конкурсу Голови Служби безпеки У Н Р. тринадцяте. Здійснення контролю за діяльністю Кабінету міністрів України відповідно до цієї Конституції та закону. чотирнадцяте. Затвердження рішень, розроблених національним та обласними фінансовими відділами про надання Україною позик і економічної допомоги іноземним державам та міжнародним організаціям, а також про одержання Україною від іноземних держав, банків і міжнародних фінансових організацій позик, не передбачених державним бюджетом України, здійснення контролю за їх використанням. П'ятнадцяте. Розробити та затвердити розпорядок восьмигодинного робочого дня Національної ради України. Шістнадцяте. Після конкурсу затвердження на посади та звільнення з посад голови та інших членів Рахункової палати.